Всім привіт! Сьогодні ми робимо косплей на Поліанну. Ось такий у нас референс і має приблизно щось таке вийти. І я так думаю, що я досить схожа на неї, тому що я маю блакитні очі і досить таке русяве волосся. Я пішла шукати одежу, вам пройде одна секунда. Показую, що я знайшла. В неї є сукня, але в мене буде як спідниця і кофтинка. Це ось така кофтинка, досить схожа. Хоча в неї там в квадратики, але я думаю, що можна і так, в неї ж може інша одежа якась є. І ось така сукня, наверх мені більш спідниця сподобалась, яка в неї. І наверх я цю кофтинку надіну, і буде прям ідеально. Але ж також мені дуже сподобалась знахідка, вона один в один така, як в Поліани. Це ось така і ось такий капелюх, він дуже схожий. І залишилося зробити тільки зачіску та макіяж, тому що, як видно, в неї є ластовиння. Я спробую його зробити якимись способами. Тому дивіться далі. Я передяглася і тут роблю зачіску. Швиденько заплітаємо косички, я зав'яжу спочатку резинками, а потім наверх пов'яжу бантик. Такий буде невеличкий переходик. Так, це я. Знову повернулася. Ось такий в мене вже вийшов косплей. Спідниця, я знайшла такі черевички. І мені здається, що досить схоже. А, дивіться, прям весь результат, всі фотографії я в допис прикріплю. Ви дивіться, заходьте на канал. Що сподобалось, ставте лайки, бувайте! Ось така у нас Поліанна.